Оберіть слова, в яких букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки.
Користуються телефонами або ж переглядають відеопрезентацію. Так у п'ятикласників триває урок української мови. Підручників із цього предмету не мають, говорить школярка Аня.
Краще з підручниками, звісно, тому що інтернету у когось нема на телефоні, а коли, коли даже віршик вчиш, більше сприймається, на, коли надруковано.
А ось книги з англійської та німецької, каже, завантажила з інтернету та надрукувала самостійно.
Коли на дистанційці більшість підручників вони йдуть електронно, і ти сидиш на дистанційці, потім ще відкриваєш підручник електронний, і, звісно, очі втомлюються.
П'ятикласник Богдан показує свій рюкзак. Із шкільних підручників на сьогодні має лише математику та теж роздруковану німецьку.
По них краще шукати інформацію і швидше перегортати можна сторінки. І коли не буде світла, так можна завжди з ними працювати.
Математика – єдиний підручник, який отримали із тринадцяти замовлених книг для учнів програми «Нова українська школа», переповідає бібліотекарка Наталія Одинець. Старі книги натомість, говорить, досі зберігають.
Книги минулих рік видань поки що ми не списуємо, тому що не отримали нові, але при наявності нових книг вони будуть вже списані.
Одним із таких підручників інколи досі користуються на заняттях з української, розповідає вчителька Тетяна Проценко.
Це старі підручники, автор Заболотний і Авраменко. Старим підручником української мови ми можемо користуватися частково, тому що навіть деякі теми не відповідають нормам нового правопису.
Питання із друком книг нині вирішується, пояснює очільник обласного управління освіти та науки Валерій Данилевський.
Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну було припинено друк підручників. Єдиний підручник, який надійшов в заклади освіти Черкащини, це підручник з математики. Всі інші підручники в програмах програми Нової української школи, на жаль, в Україні не видруковані. Однак на останній зустрічі міністр освіти і науки повідомив, що віднайшлися міжнародні благодійники, і зараз відбувається друк цих підручників за кордоном.
За словами мами п'ятикласника Марини Фещенко, хоча школярам і складно, та ситуацію в країні батьки розуміють.
Діти постійно в гаджетах, псують свій зір, як не в ноутбукові треба дивитися книжки, то в телефонах. Ну, дуже складно, звісно, але ж ну, ми все розуміємо, що зараз війна. Нарікань особисто в мене немає, тому що я розумію, що дуже зараз складний час.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.